Поки що ж активною залишається лінія фронту, про неї зараз і будемо говорити. Працюємо ми за допомогою онлайн-мапи Deep State і традиційно будемо ми розпочинати з межі Харківщини та Луганщини. І тут на Харківщині, зокрема в Гряниківці, окупанти тут активізувалися вже кілька днів. Вони намагаються штурмувати цей населений пункт. Однак аналітики, власне, вважають те, що тут окупанти так штурмують, аби зробити такий відвертальний маневр. А насправді ж вони тут дуже активно зосереджують свої резерви мобілізованими, зокрема на Луганському напрямку. Про це зазначив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Каже, що наразі вони намагаються промацувати нашу оборону і, можливо, широкомасштабні такі атаки вже найближчими днями. І, власне, атакують, звісно, вони і на Луганщині, зокрема від Площанки, а також від Кремінної. Вони намагаються так просуватися, зокрема, аби дістатися Лиману. І поки ми бачимо, що карта стоїть на місці, а значить, тут наша оборона надто міцна буде для окупантів. І Донецький напрямок, Бахмутський відтинок фронту. Відразу давайте подивимось, що відбувається там, тому що там гаряча точка. І ось є невеликі зміни, на жаль, не дуже позитивні для нас. Бачимо, що окупанти намагаються атакувати в напрямку Роздолівки та Федорівки. Таким чином вони трішки тримають курс, курс у напрямку Сіверська. Однак все ж таки заакцентували вони свою увагу на трасі Бахмут-Слов'янськ. Як бачимо, зі змін ворог іде впритул до траси, він її не перетнув, але зайняв більшу ділянку вздовж траси і зараз штурмує Залізнянське, яке розташоване ось тут, аби і далі вздовж захоплювати оцю територію біля траси. Так само окупанти дуже активні в Парасковіївці. Бачимо, що вони практично в півкільце її так засунули. Тобто ми бачимо, що і справа, і зліва тут уже червона зона, тому аналітики Deep State кажуть, що траса вже не відіграє жодної логістичної ролі, проте є ситуативною лінією фронту. Тому головне нині витіснити ворога саме з Парасковіївки. На сході Бахмуту окупанти так само штурмують, але ці штурми є невдалими, тому що оборону наші хлопці та дівчата тримають досить сильно. Ну а на півдні Бахмута ситуація дещо краща для нас. Ми бачимо, що вже не такі інтенсивні спроби окупантів перерізати трасу Бахмут-Часів Яр. Костянтинівка, вже навіть червона стрілочка, вона відійшла назад. Однак є інформація про те, що аби надалі штурмувати в напрямку Іванівського, окупанти туди стягують свої резерви.
Ну, далі говоримо знову ж таки про Бахмут. І українці, українські бійці, вони не збираються здавати російським загарбникам це місто у Донецькій області, попри інформацію, що окупанти беруть місто в оточення. Таке зазначив заступник командира батальйону «Свобода» лейтенант Нацгвардії України Володимир Назаренко в ефірі Радіо «Свобода». Він зазначає, там вибудовується багатоешелонна оборона. І говорити про те, що в місті вуличні бої наразі теж не можна. Назаренко переконаний, що ворожі сили рано чи пізно закінчаться, і ворог уже змушений вводити все нові і нові з'єднання після того, як попередні частини були розбиті.
Я хотів би запевнити вас, що виходити з міста ніхто не збирається. Місто обороняють на кожній вулиці, кожна вулиця, кожна будівля. Це є фортеця, дуже гарні укріплення по всьому місту. Я не хочу розкривати, де вони, як вони облаштовані, але повірте, багатоешелонована оборона, і там, якщо ворог десь і на околицях міста зараз веде активні, дуже динамічні, дуже напружені бої, це і приватний сектор, і декілька багатоповерхівок там теж на півдні, на сході від міста. Але загалом в серце міста ворог не пройшов, не просочується. Точніше, пробує просочуватися, але його там немає. То, власне, серце міста, центр міста, там західні околиці, зокрема, під надійним контролем українські сили є господарями цього міста.
Тепер говоримо про Авдіївський напрямок. Тут сьогодні насправді було навіть більше, ймовірно, навіть атак, ніж на Бахмутському відтинку фронту. Атаки були в окупантів на Новобахмутівку дуже сильно активні, тому що ми бачимо, що тут вони так само беруться за трасу. Також насичують вони своїми військами Красногорівку, ну, в напрямку Красногорівки, аби дійсно перерізати цю трасу. І, можливо, зайняв кілька позицій в Первомайському. Таке зазначають аналітики, однак це не є офіційною інформацією. Біля Невельського аналітики фіксують масований так само штурм, ймовірно, якраз для того, щоб оточити ось цю ділянку трасу. А також центр Мар'їнки, там потужний удар такий наводять окупанти, однак все це налагоджують наші артилеристи, і тут фронт стоїть на місці, окупантам просуватися далі не дають. І навіть враховуючи таку дуже складну ситуацію в місті Авдіївка, дві з половиною тисячі людей залишаються там жити. Про це в нашому ефірі повідомив керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Буквально кожен буденний крок чи дію місцевого населення він називає квестом та ризиком.
Зранку людина прокидається, перше, треба сходити, набрати води. Є декілька локацій, де, скажімо так, свердловини. В певний час включаємо генератори, люди приходять, набирають воду. Це, це ризик. Просто прийти там зі свого укриття чи з свого будинка, прийти в ці локації, їх небагато в місті залишилося, але вони є. Прийти набрати води – це квест, це, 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 це дуже небезпечно. Набрали води, прийшли додому, треба піти взяти гуманітарку. Також ризик. Треба взяти десь дров, якщо у людини немає змоги. Ну, вперше, ми завозимо дрова, зрозуміло, але в першу чергу пільговим категоріям. А звичайним людям, де його взяти? Треба десь, десь, десь набрати цих дров, десь напилять. Е, є домовленості, вони старі дерева пиляють, ми тому, скажімо так, не перешкоджаємо, тому що все, все розуміємо. Треба напилять дров, <clears throat> треба зварити їсти. Е, якщо, не дай Боже, потреба є в якоїсь медичної допомозі, треба йти в лікарню. Лікарня знаходиться, скажімо так, дуже-дуже близько до, до лінії фронту, і випадки вони не поодинокі. Люди йшли за отриманням чи якихось ліків, чи медичної допомоги, йшли в лікарню і гинули. Це також квест. І, і оцей квест, він постійно вийти з е, умовного укриття, я повторюсь, умовного укриття, це завжди небезпека.
Вугледар, штурм тут, а також в напрямку Пречистівки, це село поруч, також був, щоправда, відбитий нашими силами, що стало вже традицією. Спостерігається, що ворог тут трішки вгамувався, от наші сили увійшли в кураж і продовжують нищити їхню техніку. Так бійці сімдесят другої бригади розтрощили російську важку вогнеметну систему ТОС один А «Сонцепьок». Тож далі ми переходимо до нашого півдня, так само будемо дивитися, що там відбувається на лінії фронту за допомогою онлайн-мапи. Тут я зауважу, що активностей окупантів не відмічається, однак ми бачимо їхнє таке намагання перерізати ось трасу біля Оріхового, яка веде безпосередньо від Маріуполя. І загалом Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, вона зазначала, що окупанти тут готуються до дій на всіх напрямках фронту, саме південного. Йдеться, зокрема, і про острови у дельті Дніпра, ось на цій ділянці фронту. А аналітики відмітили, що рашисти побудували нові траншеї та загородження вздовж траси між Чаплинкою Херсонської області та Армянськом ось на цій ділянці фронту.